Вівторок, сімнадцяте січня, і на каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. На початку говоритимемо про такі теми. Стрілянина в Олевську. Сьогодні правоохоронці зробили перші офіційні заяви. У Житомирського аеропорту з'явилося ім'я. Відтепер це аеропорт імені Сергія Корольова. Школярі з Житомира та Романова зайняли призові місця на всеукраїнській школі безпеці у Карпатах. Тема Олевської стрілянини все ще має питання без відповідей, навіть попри той факт, що сьогодні цю подію офіційно прокоментували правоохоронці. Нагадаю, в Олевську внаслідок збройного конфлікту загинув один чоловік та шестеро поранених. На місці інциденту працюють слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції. Мешканці Олевська намагаються привернути увагу до цієї теми. У місті відбувся мітинг. Що відомо правоохоронцям і про що очільники Нацполіції розповідали журналістам, про це Олена Кучмій.
Кількасот людей на центральній площі Олевська обурені нічними подіями у місті. Люди розповідають, що близько опівночі в Олевськ приїхало кілька автомобілів, з яких вибігли невідомі з пістолетами і вогнепальною зброєю, і почали стріляти в людей. Олевські жителі стали на захист своїх земляків і зав'язалась бійка. Як повідомляють, сім осіб постраждали. Одним із перших на місці події опинився депутат Житомирської обласної ради Олександр Ніколайчук.
Просто саме Олевськ, де місце, де ми перебуваємо, є транзитним, так як всі дороги ведуть далі на Клондайк, і тут систематично перебувають різного роду кримінальні угрупування, які займаються добутком бурштину або причетні до скупки, кришування, пограбування і тому подібне. Тобто всі, тобто всі кримінальні складові, які похідні від бурштину, тут присутні, в тому числі обіг наркотиків і фальшивих коштів.
Внаслідок нічної стрілянини постраждали четверо жителів Олевського району, троє зі Львівщини. Від отриманих поранень один львів'янин помер під час надання медичної допомоги. Шістьох поранених доправили до Олевської районної лікарні. Нині вони перебувають у травматологічному та реанімаційному відділеннях.
Поранення кульові. В одного більш всього, що це осколочне поранення, ми не знаємо від якого предмету, чи це граната зірвалася, чи якийсь взривпакет. Ну, це встановлює слідство. Люди всі молоді, вісімдесят другого — вісімдесят четвертого року народження. З них два жителі е, в нас, які знаходяться, це з Олевського району, і три жителі, це Львівська область. Що найбільше нас засмучує, це одна людина знаходиться в нашому патологоанатомічному відділенні.
мертва.
Після стрілянини так звані гастролери на трьох автомобілях зникли з місця події.
Спеціальна операція зараз в області і.
Зараз правоохоронці допитують свідків та очевидців подій. А на території Житомирщини діє оперативний план перехоплення «Сирена».
За добу до кривавої стрілянини біля розважального закладу, де сталася первинна бійка, яка потім на наступний день переросла от в цю стрілянину. Ця подія була суто на побутовому ґрунті, яка переросла от цю криваву стрілянину. Зараз оперативними співробітниками та працівниками слідства проводяться заходи щодо встановлення всіх винуватців та причетних до цієї події.
Місцеві жителі переконані, стрілянина сталася саме через бурштин. Подібні конфлікти тут виникають періодично. Мешканці Олевська вимагають від поліції справедливого розслідування. Якщо ж найкоротші терміни винних не буде притягнуто до відповідальності, люди готові перекривати трасу міжнародного значення. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Житомирський аеропорт носитиме ім'я Сергія Корольова. Про це стало відомо сьогодні під час відкриття меморіальної дошки на честь нашого славетного земляка. На урочистості приїхала дочка Корольова Наталія Сергіївна. Подробиці повідомляють мої колеги Леонід Харшан та Вікторія Лук'яненко.
Їй більше вісімдесяти років, і вона каже, що не знає, чи зможе ще коли-небудь приїхати на батьківщину свого батька. І те, що Житомирський аеропорт носитиме ім'я Сергія Корольова, його дочка Наталія Сергіївна вважає ознакою найвищої шани і поваги нас, житомирян, до свого земляка, який увійшов до когорти видатних вчених ХХ століття.
Сергей Павлович родился на Житомирской земле. Он родился в Житомире, и много лет он прожил на Украине. И то, что этот аэропорт носит его имя, это очень здорово. Я считаю, блестящая идея была дать имя это. Я с удовольствием это сделала. Нотариально заверенная бумага была сделана, потому что теперь это так положено. И прекрасная мемориальная доска здесь сделана. Очень хороший портрет Сергея Павловича, где он такой веселый, улыбающийся. Это очень здорово сделали, художник сделал очень здорово. И мне хочется пожелать этому аэропорту развития, дальнейшего развития, совершенствования, чтобы он действительно стал международным аэропортом.
Люди, котрі усе своє життя присвятили авіації, пілоти, інвестори, технічні працівники, усі пишаються, що Житомирський аеропорт планують назвати ім'ям Сергія Корольова.
Я человек, который отдал всю свою жизнь авиации. Я родился э, тоже, э, мои все корни житомирские. Я очень горжусь, что э, мой земляк, э, или я земляк Сергея Павловича, вот так, наверное, правильнее будет сказать. Э, и это была наша идея, когда этот аэропорт мы возрождали, мы, э, не думая э, долго, мы решили, что э, он должен носить э, имя этого выдающегося человека, чтобы Всю жизнь, э, сколько будет этот аэропорт существовать, чтобы все знали и помнили, что это э, родина Сергея Павловича. И люди, которые будут прилетать оттуда, они будут видеть, их будет встречать Сергей Павлович э, э, с улыбкой, э, с таким вот приятным лицом. Э, все наши житомиряне и не только.
У музеї космонавтики на гостей з нетерпінням чекали представники громадськості Житомира, шанувальники особистості конструктора перших космічних кораблів.
Захід особливий тим, що у нас приїхала донька головного конструктора Сергія Павловича Корольова, Наталія Корольова. І сьогодні вона буде презентувати свою книгу. Це нова книга, яка щойно вийшла.
Фото з архіву музею нагадали про історію дружби із родиною Корольових. Перший візит до Житомира дочки конструктора відбувся ще шістдесят восьмого року минулого століття з нагоди відкриття пам'ятної дошки на стіні будинку музею Сергія Корольова. Останні десять років тому на заходах до сторіччя з дня народження конструктора. Разом із родиною та соратниками батька по космічній справі Наталія Сергіївна презентувала свою нову книгу. Історія життя великого конструктора космічних кораблів змальована так, щоб її було цікаво читати кожному.
В его знаковых фотографиях, документах и воспоминаниях людей, которые с ним работали. И, конечно, там приведены цитаты, такие очень важные цитаты из его статей, из его писем.
Один з улюблених висловів Сергія Корольова, що був написаний ним у тюремній камері, став назвою книги.
Жить просто так нельзя. Жить надо с увлечением. Это был девиз моего.
Екземпляр книги «Жити потрібно із захопленням» подарований Житомирському музею космонавтики. Побачити унікальне видання може кожен відвідувач. Леонід Харшан, Вікторія Лук'яненко та Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Два роки в області працює Центр допомоги учасникам антитерористичної операції. Він був створеним першим з-поміж подібних центрів в Україні та працює за принципом єдиного вікна. У дві тисячі шістнадцятому році в центрі зареєстрували майже три тисячі звернень для вирішення понад дев'яти тисяч питань. вісімдесят відсотків звернень оперативно вирішено, решта знаходиться на контролі у представників центру. За декілька днів цього року до центру допомоги звернулися вже сорок чотири особи. Такими є деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо ще про такі теми. На дев'ять мільярдів гривень минулого року в області виробили валової продукції. Снігові замети, перешкоди та гірські ландшафти не завадили школярам з Романова зайняти перші місця на всеукраїнських змаганнях з безпеки. Коридори міської ради прикрашені картинами. Там відкрили виставку художника Дмитра Ракова.
В аграрному секторі підбили підсумки роботи за минулий рік. дев'ять мільярдів гривень. На таку суму минулого року аграрії Житомирщини виробили валової продукції. І цей показник на шістсот мільйонів гривень більше, ніж поза минулого року. За рейтинговими показниками з-поміж областей України Житомирщина займає третє місце у державі за темпами розвитку агропромислового комплексу. Інвестиційна політика теж зазнала змін. В аграрний сектор економіки області було залучено понад п'ятсот сімдесят мільйонів гривень інвестиційних коштів. На десять відсотків збільшилось поголів'я великої рогатої худоби, і це сьоме місце на всеукраїнському рівні.
У дві тисячі шістнадцятому році в області зібрано у заліковій вазі два мільйона сімдесят шість і дев'ять десятих тисяч тонн зерна, тобто два мільйона сімдесят сім тисяч тонн, що на шістсот сімнадцять тисяч або на сорок два відсотки більше, як у минулому році при середній урожайності п'ятдесят три і п'ять центнерів з гектара, що вище на одинадцять і сім до минулого року. Це найкращі показники в галузі за останні три роки і фактично за е, період незалежності України це фактично третій, третій раз таки маємо результати за два мільйона тонн.
Ми маємо шістдесят три і дві десятих тисячі тонни. Це на рівні сто сімдесят, сто сорок п'ять відсотків в порівнянні до минулого року ранніх зернових і зернобобових. Ми маємо майже сто п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят відсотків перевиконання до минулого року збору ранніх зернових. За соняшник, за кукурудзу не говорю, оскільки це є такі культури, ну якби не зовсім сьогодні було б доречно про них говорити в частині того, щоб хліб пекти, тому спрацювали непогано.
Зафіксовані спалахи африканської чуми та пташиного грипу минулого року нанесли бюджету держави понад один мільярд гривень збитків. Житомирщина не виняток. Тут проводили ряд заходів задля локалізації небезпечних хвороб. Сьогодні про зроблену роботу та результати звітували на засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Увагу акцентували на ліквідації кількох стихійних ринків. Експерти стверджують, це один з головних кроків у профілактиці небезпечних явищ.
Крім, крім того, до інфекція, з якою боротися тяжко, чому нема специфічних засобів, тобто вакцини відсутні для того, щоб можна було провести якісь превентивні, запобіжні, специфічну профілактику, так називаємо тварин. А по-друге, легкий механізм передачі, легкий механізм передачі і те, що збудник дуже е, стійкий в зовнішньому середовищі.
Збирали міський штаб протиепізоотичний, в першу чергу перевіряти зони торгівлі, які санкціоновані, ринки, і дали також інформацію на ринки, а в другу чергу це ще більше увагу приділяти саме зонам традиційної несанкціонованої торгівлі. Деякі з них вони були виявлені за цей час, вони були фактично, діяльність таких ринків була припинена. Я не можу констатувати, що нам це вдалося на сто відсотків, але роботу продовжуємо.
З Романова та з Житомира діти здобули призові місця під час проведення всеукраїнських змагань школи безпеки юних рятувальників. Такий дитячий рух діє в Україні вже п'ятнадцять років. Останні роки активісти проводять зимовий збір у Карпатах. Цьогоріч понад двісті учасників з різних регіонів України з'їхалися в село Буківець Івано-Франківської області. Спільно з місцевими рятувальниками діти вчилися долати перешкоди та надавати допомогу. Кращими стали наші земляки. Детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Спуски, підйоми, навісні переправи – це далеко не всі перешкоди, які доводилося долати учасникам зимового збору. Суворі погодні умови, сильний вітер і температура повітря до двадцяти градусів морозу змусили дітей відчути неабиякі навантаження та відповідальність за те, що роблять. Учасникам змагань доводилося виконувати завдання рятувальників, реально наближені до повсякденних умов.
Шукали під засніженими схилами умовно потерпілих, рятували їх на зимових таких ношах, знаходили під завалами завдяки електронним чіпам і біперам. Ну і долали також ще перешкоди е, туристичні, такі як навісна переправа, спуски і підйом потерпілого.
В холодну пору не кожна людина може проявити командні здібності та подумати не лише за себе. Діти змагалися при досить таких сурових умовах, тобто було навіть мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять градусів. Були сильні вітри, але на заваді це їм, скажімо так, не стало.
Опісля дводенного навчання діти змагалися в естафетах, реалізовуючи набуті теоретичні знання.
Акуратненько не.
Команди Житомирської області стали кращими і зайняли призові місця. Зокрема, команда з Романова зайняла перше місце, а з Житомира – третє. В молодшій віковій групі також відзначилася команда з Романова. Окрім основних спортивних занять, не менш цікавим було і дозвілля дітей, розповідають тренери.
Окрім спортивних заходів, проводилися також змагання з волейболу, армреслінгу. Було конкурс на в'язання вузлів. Тобто весь вільний час дітей було дуже добре та також активно організовано.
Така поїздка стала можливою завдяки батьківським коштам, розповідає Павло Садурський. Він переконаний, що здобути перемогу вдалося завдяки гарній фізичній підготовці дітей, отриманим знанням та зосередженості підопічних.
Ео, привіт передати ще.
Діти разом з тренерами не зупиняються на досягнутому, а вдосконалюють свої вміння посиленими тренуваннями та загартовуванням морально-вольових якостей.
Передає.
Юлія Свінціцька, Денис Константинов. Новини Житомирщини.
Зниження температури призвело до зростання спектру робіт у рятувальників. У Радомишлі з льодового полону визволяли лебедів. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на річці Мика двоє лебедів потребують допомоги. Зателефонувала місцева жителька, яка проживає неподалік водойми. Вона і помітила птахів. За вказаною адресою був направлений черговий караул рятувальників місцевої пожежно-рятувальної частини. Лебеді примерзли до криги на відстані тридцять метрів від берега. Рятувальники за допомогою надувного човна та сітки зуміли зловити птахів та доправити їх до берега. Сусід жінки, яка помітила лебедів, зголосився доглядати за ними до самої весни. І з першим теплом вони повернуться на волю. У Житомирі відкрилася виставка художника-переселенця з Луганщини. Автор робіт Дмитро Раков представив проект «З любов'ю до Житомира». Картини про визначні місця та особистості міста бачила Наталія Дехтієвська.
Дмитро Раков згадує, почав малювати ще в п'ять років. Тематика перших дитячих робіт майбутнього художника – герої мультфільмів.
Вольтрон был первый у меня, Вольтрон. Это был мультик в свое время, японский Вольтрон, его показывали по, э, по, кана- по всем каналам, по-моему. И я его нарисовал. Он висел у меня над кроватью.
Дмитро народився в Сєвєродонецьку на Луганщині. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли його місто захопили бойовики, хлопець переїхав жити у Житомир до своєї бабусі.
В двух словах перед музой скажу.
Він полюбив це місто і своє захоплення передав у картинах, з-поміж яких Михайлівський собор, Шодуарівський парк, Сергій Корольов та інші визначні та історичні місця і особистості. В картинах він додає нотку романтики і прикрашає їх своєю уявою.
Если обратить, обратишь внимание, то у меня Житомир, который мной изображен, он же почти не похож <laughs> на самом деле. По сути, я свой мир изображаю, то, как я бы хотел видеть Житомир в нашем мире.
Перші відвідувачі вже оцінили творчий доробок митця.
Е, Мені дуже давно подобається е, стиль малювання е, значить, Дмитра. І я взагалі дуже радію, що в нашому місті з'явився, з'явилася така людина. Це, ну, ви знаєте, що людина е, зі, зі, зі Сходу, переселенець з Луганська.
Я думаю, таким художникам в дорогу. І дуже класно, що всі і депутати, і працівники міської ради, і гості, які тут приходять, у нас сьогодні німці, японці, всі зможуть дивитися цю виставку.
Всі бажаючі зможуть побачити картини Дмитра Ракова на другому поверсі Житомирської міської ради. Виставка триватиме ще мінімум два тижні. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Переглядати новини ви можете і на нашому ютуб-каналі. Адресу ви бачите на екрані. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вісімнадцятого січня вночі від десяти до дванадцяти градусів морозу, вдень від п'яти до семи градусів нижче нуля. дев'ятнадцятого січня вночі мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять, вдень від п'яти до семи градусів морозу. двадцятого січня температурні показники залишатимуться такими ж. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів, вологість повітря вісімдесят сім відсотків.